Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати знайомитись з звуками та буквами. На прошлому занятті ми з вами познайомились з звуком А та буквою А. Сьогодні ми будемо продовжувати знайомитись з звуком У та буквою У. Будьте всі уважні. Ми з вами починаємо. І так, прийшов нам лист від Герди з проханням допомогти знайти Кая. З якої казки це герої? Це казка «Сніжна королева». Чи зможемо ми допомогти Герді врятувати Кая? Вправа. Необхідно скласти квіти. На червоних пелюстках назви предметів, на синіх ознаки предметів, на білих дії предметів. М'яч – червона квітка, зелений – синя квітка, спить – біла, солодкий – синя, їсти – біла, їжак – червона, плакати – біла, холодний – синя, дерево – червона, золотий – синя, літак – червона, дивитись – біла, піраміда – червона, теплий – синя, співати – біла, заєць – червона, кислий – синя, слухати – біла.
А це ворона Клара з казки. Вона нам хоче показати дорогу далі, але необхідно зробити звуковий аналіз її імені Клара. Перший звук приголосний, другий приголосний, третій голосний, четвертий приголосний, п'ятий голосний. Скільки звуків в цьому слові? П'ять. Який перший? К. Він приголосний, другий Л теж приголосний, третій А голосний. Ворона хоче попередити, повідомити, що у нас попереду крижані будиночки. Ми повинні поселити зображення в ці три будиночка. І так, в перший назви, в яких є звук К, в другий, в яких є звук С, і в третій, який звук Р. Пакет. К. Велосипед. С. Молоток. К. Перший. Ведро. Р. Третій. Стул. С. Другий. Барабан. Р. Третій. Сани. С. Другий. Замок. Звук перший. Піраміда. Р. Третій. Вже близько снігове королівство, бо сильно віє вітер. Які звуки він видає? Спробуйте його відтворити. Це звук У. Вправа. Впізнай звук. Знайди, де сховався звук У і зафарбуй відповідний квадратик. І так, автобус всередині, удав на початку, дуб всередині, акула всередині, капуста всередині, кавун теж всередині. Яке зайве слово?
Акула, сир, удав, павук. Так, сир, тому що в, но, в нім нема звука У. Курка, краплинка, кавун, суп. Яке зайве зображення? Так, краплина, тому що в ньому теж нема звука У. Буква У ось така. На що схожа буква У? Скажи, горобчику, чому ти так не любиш букву У? Погляньте, хлопчики і дівчата, ця буква У уж дуже схожа на рогатку. В текстах вона буває ось така велика і така маленька. Молодці! Одного разу буква У зустріла букву А, і вони сфотографувалися. Вийшов склад У, А. А коли вони окремо, то це просто букви У та буква А. А коли поєднуються у пару, то вони відразу складають склад Уа. Читати необхідно зліва направо. Потім вони помінялись місцями А, У. І одразу вийшов склад Ау. А це не тільки склад, а ціле слово А, У. Давайте покличемо Кая. Ау, Кай! Молодці!
Ось сьогодні на занятті ми з вами познайомились з новим звуком У і буквою У. Давайте пригадаємо. Звук У, він який? Голосний чи приголосний? Так, це голосний звук, бо ми його можемо заспівати. Давайте всі разом заспіваємо. У. Так. Звук У може бути в словах як на початку слова, так всередині і в кінці. Молодці! Сьогодні були всі дуже уважні. До побачення, до нових зустрічей!